Дай Боже, молодіж. Таке вже в мене привітання <laughs> до вас, а не кукусі-бусі. Що, я одягнулася, хлопці одіті, зараз йдемо туди до мами. Будемо розчищати берізки і бірючинку. Не виходила до вас перед цим, Росик захворів, кашель, сопельки, лікувалися, гуляли, отож, День Незалежності, нічого не знімала. В общем, у мене були вихідні, скажу вам так. А зараз трошки попрацюємо. Діма знов смарагд розчистив, воно грузиться. Інвентар. Немає десь, були і немає. Але чую, що там. Хлопці! <laughs> Каже, мам, я качаюся. Рослинки, такий день гарний сьогодні. Добрий день. До побачення. То прапор почепили День Незалежності. Такі в нас ці деревцятка гарненькі. Хорошо. Дивитися, як ти стрибаєш? А працювати хто буде? М? Давай ще трошки пострибаєш, бо через тиждень вже й менше. В садочок і все. Але ж ти хочеш в садочок, да? Хоче, хоче. Який мопед? А потім: «Мирон, прокидайся». Ні, я хочу спати, я ще лягну. Що, який мопед, Мирон? Миросик, Тіма вже до школи готується. Де? Все, не зустрічає нас дзьобик, полетів уже Буся. То я як знімала, то був крайній вечір, і він уже на другий день полетів. Мульчики, трояндочка розцвіла. О, зато є Вільям. Привіт, Вільям. Що ти? А ну, привітайся з моєю молодіжю. Нявкни. Так, сьогодні ми будемо прибирати ось тут. Каштани мої, господи, при цій жарі, подивіться. Аж згорели. Бірючинку теж розчистив. Діма вмикає полив на рослинки. Вже шарувати треба. Пішла, пішла вода. Чуєте?
Ми вже і підросли, бачиш?
Ага, видно, видно.
Рози її ловить.
Угу.
Мама, пішли з нею. Пішли. Мам, пішли.
Я почала тут, зараз ось так, а Дімко стриже. Стриже бірючинку.
У мене випав локон страсті. Фух, вже руки не держать. Дивіться, дивіться, чистота, красота. Берези такі гарні бусі. Такі, як то в мультику ніби. Люблю їх. Вони чим стають старші, тим вони краще стають. Бо були як зовсім маленькі, навіть не було зрозуміло, що береза. Така тоненька.
Там внизу краще.
Ні, мені тут теж подобається.
Ну, просто маю на увазі, що.
Така висока. Висока. В общем, Мирон носиться з тим котом. Він підійшов погладити Розу, мамину собаку. Боже, подиви, як в лісі.
Що, будеш ходити?
Цю. Ти хочеш холодної водички? В магазин хочеш? Зараз підемо, у нас там сітра немає ніякого. І це його. І, в общем, він підійшов гладити Розу, а котенятко підбігло до нього, і Роза таку просто на нього не то, що накинулась, хотіла його нагнати, бо воно почало бігти до Мирона, а собаки який інстинкт, що типу захистити. І вона на то котенятко тако скочила і тако його лапами, лапами, ніби вона його не кусала, нічого, котеня й не пищало. А Мирон: "Мама, мама, рятуй, <laughs> рятуй котеня." Я кажу, та вона, і вона зразу відбігла, каже, вона нічого не зробила. Він як став сваритись на Розу: "Роза, що ти наробила? Так не можна." В общем, Роза вислухала <laughs> від нього. І він взяв то котеня, оце ж носився, носився з ним і пішов вже в хату. Каже мамі: "Мама, він хоч в хату не заніс?" Мама каже: "Ні, в хату не заніс." Ну такий прямо спасатель Малібу. Ой, дивіться, була в рукавицях, все одно такі руки. Так, сьогодні припарує так знатно, бо позавчора прям було холодно. Я не відкрию для вас Америку, мабуть, це по всій Україні так було. У мене ось, здається, ніби як зморшка оце така. Бо я як говорю, вона в мене постійно виділяється. І, в общем, що я вам хотіла розказати? Ото як ми ходили гуляти, як я знімала річку, оте все, ми так крепко наділися, і відчуття були ніби як на дворі мороз, бо я ж вуха замерзла і надівала капюшон. Морозику теж думала, може вже й шапку треба було вдівати. А він так в капюшончику, в жилетці. Та й, в общем, нагулялися, нічого ніде не було. Я ж думала, поїду на ярмарок Пужайки, ніякої там ярмарки не мало бути, я не знаю. Глухий з німим говорив, хто кому що казав, хто що почув. В общем, таке я собі придумала. Подивіться, подивіться, в якій красі сиджу. Тут берізки, тут бірючинка, туди Діма, верби, горішки, а далі маленькі саженці. Краса. Ну, попідглядаю за барбарисиком, навіть цей, що висадили от тепер гарненький. Хай росте. Я так люблю барбарис, він мені такий гарнючий, як виростає.
Зайшли до мами в хату на холодні напої, а вона шпалери клеє. Я вже трошки помогла, подивіться. Дивіться, як красиво. Все, ми йдемо в магазин і купимо якихось смаколиків і йдемо з хлопцями на рибалку. Вони рибачать, а я їм ковбасу на березі. Вдома бусі складаю зараз кошик. Ця маленька Магодя ходить з дідушкою фотографію. Ну там не тільки дідусь Мирось, хто там ще є?
Дядя Богдан.
Він приїде скоро. І запитаємо в дідулика, може, він зможе приїхати.
Мам, у нас є дві фото з дідусем.
А. Дві фотки з дідусем. Мирон, у нас тисячу фото з дідусем. У нас всі альбоми з фотографіями з дідуликом. Угу. Бусі, дивіться, що нам надіслала 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Бачили? Це не лише моя подяка, це наша з вами подяка. І Мирончика, да? Збирали на дрони. Набір рибаків зібрали: вода, солодка вода, желейки, барні, Орео, що це у нас? Помідорки, хлібушек, сардельки, чіпсики, зернятка, ковбаски мої любимі, напої і ніби все. А, виноградик, виноградик, да? Це тітоньки виноградик, це вже все, що лишилося, все з'їли. Такий добрячий. Пам'ятаєте, я вам казала, що він такий великий-великий. Молодіж. Включила помічницю, вона буде працювати, поки ми будемо відпочивати.
Мам, я украв у динозавра яйце динозавра.
Ага, все, компанія готова.
І там динозавр.
Ага. Ми вже на річці. Я кажу, ця верба як за Гаррі Поттера. Така велика. Дивіться, який Мирон під нею. Це вона така здоровенна. Сильний вітер, краще біля неї не стояти, звичайно. Череда, а ми йдемо туди далі. В сторону концеби. Боже, так гарно, так гарно. Ну, а на що ти його брав? Він пів кімнати з собою взяв, на рибалку один йде. Я несу. Тільки що вилетіла така величезна, величезна птаха. Діма сказав, що то баклан.
Я знаю, хто це. Мама!
Він там десь сів.
Мама, я знаю, хто це.
Хто?
Це Крікус. Мам, це був Крікус.
Ага. Я перший раз такого бачу. Діма каже, що це баклан.
Ну ні, це Крікус.
Да? Ти знаєш його?
Да, я його бачу.
Яким рексом? Бусі, подивіться, яка тут краса. Я вам тоді знімала короткометражки такі. А тут подивіться, ми сюди повернулись, бо, ну, я не можу розстатися з цією красою. Подивіться, подивіться. Щось неймовірне. Ми знайшли це місце, де тоді Мирончик трогав рибку в дідуся одного. Подивіться, як класно.
Да. Мам, дивіться.
Балдеж.
Да, і правда.
Отам ми, друзі, лебедів знімали.
Правда, балдю.
Все, Дімко буде риболовлею займатися, а ми <laughs> будемо на пікніку, да, Мирон?
Да.
Все, ми вже розстелилися з Мироном. Я хотіла, звичайно, там. Мирон прямо отут, коло тата.
Мам, а є така игра. Йдемо на пікнік. Є така игра, я знаю.
Да, знаю.
І ми типа цю игру играем.
Мирон, це не гра, це наше життя. Ми на пікніку. Да?
Угу. Да.
Алло.
Клюємо.
Зірвалась, да? Зараз папа поїсть.
Синячка може бути.
А хотіла казати, лови та й дзьобику, а дзьобик вже полетів.
Ми до дзьобу.
Бо полетів зайчик.
Так що?
Ми з тобою про це говорили, що він полетів у теплі краї. Йому ж треба там перезимувати, щоб він не замерз тут, кицюнь.
Будемо вдома скинемо мою карточку.
А він тоді знов цього. Знов прилетить весною.
А що? Синька, синька настояща.
Ні, то ж не
Відпустимо її, да, Мирось?
О,
синька, то може бути ця маленька ця, типа пліточка.
Ша, ша, ша. Це вона ловила папин гачок, Мирось.
це ну тут
Бач?
Що?
Синька лупа.
Ще одна?
Ні.
лейс настоящий.
Да.
Не піймав.
Лейс. Тянити?
Ні. Ну тримай її в ручках, тримай в ручках. О, щас, щас, жди, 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 жди.
Тяни?
А ну ти.
Да. Ой,
Зірвалась?
да.
Нічого.
Да, як
Що, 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 Мирон?
Появилися в нас.
Миросик. Мама ще такої рибки не бачила.
А, вона жива!
Миросик, давай подумаємо, що це золота. Диви, вона так блистить. Давай загадаємо бажання, давай.
Стоп!
Він коли більший, він такий якийсь як голубий, такий зеленуватий.
Ага. Давай.
Диви, золотесенька.
Я.
Давай загадаємо бажання.
Мам, я спочатку. Я щоб у мене був радужний лабубу. Папа.
Давай, а ми перемогу забажаємо в найближчі дні, щоб закінчилась війна.
Мама! Мам! Мама, дай мені потрогати. Мам, стоп! Це кракен! То що тут...
Кракен?
Мам,
<laughs> Іди сюди, кракен.
потому що тут колюче.
Миросик, то її захисні такі.
Мама, дай відро.
Яке відро? Її треба назад відпустити. Загадали бажання, відпускаємо назад. Молодець. Хто там?
Коровка.
Ага.
Ти з папою говорив.
Десь отам, оцю я знімала на короткому відео.
Молоко дай.
Каже, де це ви були?
Вода якась йде.
Бо я тіктокові дивився.
Іде якесь.
Ти бере треба.
Все, йдемо додому. Ми вже вдома, бусі, вивішую стірочку. Ми не знаєте, так ходили, щоб наловити риби, <laughs> так як ми їмо. Щоб Миросика вивезти. Ой, такий вітер зірвався. Тепер його дуже видно на фоні прапора. Прямо метельха і капець. І там під'їхав дідусь такий.
І так під'їжджає: «Добрий день». Кажу: «Добрий день, ми на вашому місці?» «Да», кажу, ми вже збираємось. Думаю, о, таке, <laughs> річка ніби як спільна, да, вже в кожного є своє місце. Каже, клює щось? Ми кажемо, клювало три рази, але ми всіх випускали, бо маленькі, каже, що у вас котиків нема? Кажемо, нема. В общем, що я вивішила стірку. Миросик сказав, що мама, я хочу спатки, лягни коло мене. Думаю, ну так ляжу коло малого, попробую приспати, бо ну, Мирон, я не знаю, за літо, якщо два рази заснув в обід, і то, бо це в машині було, мабуть, можливо. І що ви думаєте, ми заснули? Мирон спить ще, це я вже вийшла, переодягнулась, бо так все на морді он перебилося <laughs> від подушки. Діма десь поїхав, зараз буду питати, дзвонити, де він, що він. Це капець якийсь. Що ми будемо робити ввечері, я не знаю. А ви мені пишете: на роботу йди. На яку роботу? <laughs> Я живу як не знаю хто. Це капець. Боже, як гарно, дивіться, викосили поле.
Добрий день.
Добрий ранок. <laughs> Навіть дзвонити не треба було. Лиш зняла відео і дивіться. Виспались, да? Розкладаю Миросика речі по місцях, бо ж набрав з собою динозавриків і всяких оцих брелочків, це капець. У нас трошки перестановка, бусі. Цю полку забрала вчора звідси сюди, мені ніби тут краще, що вона стоїть. Вчора прибирала тут, Мирон мною лиш командував. <laughs> Кажу, давай допомагай мені. Він сів, каже, я твій менеджер. Давай іграшки сюди, це сюди. В общем, командир малий. Але потім уже став трошки допомагав, подавав, розносив, але я складаю, він бере <laughs> назад, бо ніколи тих іграшок не бачив. Вчора бусі прямо тако захотіла по кольору скласти. Тако, знаєте, це ж. Я розумію, що це ненадовго, але нехай буде тут різнокольорові. Все, що залишилось. Отак, отак. <laughs> Оля рішила поскладати. У нас поличка для сестричок є. Тут все у нас з кухнею пов'язане. Ну і це теж таке. Аля унісекс, можна і хлопчикам, і дівчаткам гратися. Усім таким. Бо якщо то все таке хлопчаче. А ні, я вам скажу, що ця полка у нас вся якась така. І для хлопчиків, і для дівчаток. Що, дівчатка не можуть кіндером гратися? Можуть. Але коли дівчатка приходять, то вони і машинками граються. Так, що, вже Дімко є, це ж друхаю Миросика, що він прокидався.
Що?
Мирось, забирати молочко? Чи поп'єш?
Забирай.
Забираю. Все, Дмитроч. Проснулися, а я йду робити собі каву. І не лате, думала, загнулася, а просто американо. Тоді День Незалежності, а перед цим, а ось чашка. До нас... Га!
Води? Та біля тебе кружка чорна з водою. Кум же до нас приїхав. І ми то вечеряли, снідали, і він уже на самісінький День Незалежності їхав на Київ, а Миросик вже так знатно прокашлював, бо перед цим так він легенько кашляв, і були сопельки, а саме на День Незалежності, Боже, так сильно бухикав. І тут уже кум їде, і ми його ж випроваджаємо біля воріт, і він каже, що типу, позвіть малого, винесіть, білета поміряємо.
Ззаді. Він трошки тебе великуватий на тебе чуть-чуть, да? Це треба таку загинати.
І потім він як розплакався, що це ж кум уїжджає, що він з ним ще не награвся, що він хоче, щоб кум залишився. Тут такі були сльози, я його не могла заспокоїти. І потім вже ми зайшли в хату, я кажу: все, Миросик, я буду з тобою, будемо пити чайочки, будемо лікуватися. Потім ми дивилися якесь кіно. Що ми дивилися? Якусь комедію? Я зараз не згадаю. Щось купили, якусь прем'єру купили. А, ми дивилися «Як приручити дракона», тільки фільмом. Боже, теж Мирон з нами надивився. І потім це ж ми подивилися, Діма каже: йдемо прогуляємося. Ну, холодно, капець. Каже, давайте надінемось і походимо. І ото ми пішли, і Мирон не кашляв, нічого, мені здається, йому навіть після тої прогулянки краще стало. Так, чікі-чікі.
Мам, тут ще можна оце чекати.
Ага. Бусі, п'ю каву, але все сказати. Мені що пий, що не пий, я все одно хочу спати. І це Миросик поспав день, і він тепер, не знаю, під ранок буде засинати, а я за другий раз знову лиш до подушки <laughs> і засну. Але це я до сну дуже легка, дуже легка. Вийшла на вулицю знімати стірку, кажу: Миросик, диви, як гарно стадіон покосили. Він каже: пішли грати у футбол. <laughs> Дуже біжить з м'ячом. Зараз Миросик переодягнувся, бо я ж в халаті не піду на воротах стояти. Я вам казала, Бусі, чи не казала? Так, чекайте, камеру протру. Раз, два, три. Протерла. У нас тут має бути футбол. Я не пам'ятаю, казала я вам чи ні. Я кажу Мирону, що Миросик, уяви, це ж ми були в сусідньому, да, Мирончик? Цвіркунчиків, пам'ятаю. Я кажу: Миросик, треба зробити лавочки, де ж ми будемо сидіти? Кажу, хіба що в тебе в кімнаті на вікні? А він каже, кокон принесемо. <laughs> Да.
Це були жуки.
Жуки? Угу. Треба буде лавочки зробити ось тут. Зробимо це діло, зробимо. Все? Я б'ю? Так, мама воротар. А, ти поняв? І це я без кедів. Я води взяла. <laughs> Наче як ми на півдня йдемо. Опа!
Ой, сонце, дивіться, прямо напроти грушки. А чого ти вже біжиш, як я вже за ним сама прибігла? Мама, игрок. Амброзії, капздець. Треба взяти це, розгромадити все. Мама вгатила. Чекайте, чекайте, голкіпера нема на місці. Зловили! Ура! Так, голкіпер може руками. Мирон, це ти нас з папою привів на поле?
Вообще-то я Суддя.
Суддя. Ну то не коло штанги, а коло гравців. Гайда до папи. Ого! Мирон, давай, бо мати свій стадіон, не вміти грати в м'яча.
А ну. Вау! Вот це так трюк назад!
А ну приймай.
Приймати!
Все, папа натренував тебе. Є! Молодець! Красавчик!
Ма, коли я так не робив.
Ніколи, бач, бо треба натренувати ножку і гатити потім.
Треба просто одягати.
Ага. Спеціальне взуття.
Ой.
Вже сонце сідає, а ми ще на стадіоні. Опа.
Давай.
Ти ще не бачив?
Мам, новий місяць.
Новий? Тебе є гроші в карманах? Гроші є?
Нема.
А, нема.
Все пропало, шеф, все пропало.
Тонесенький такий. Все, хлопці пішли допомагати сусіду, а я вже шурую додому. Світло в нас вже горить. Заходжу в хату, зараз буду варганити вечерку. Купаємося і лягаємо спати. Де світло? Є світло. Все, молодіж, до нових зустрічей. Надовго не пропадаю. Завтра, післязавтра, в общем, слідкуйте. Дякую, що були сьогодні з нами в такий день ледачого. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за все, за все, за все. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа!